Перед стартом нового раунду тристоронніх газових переговорів у Брюсселі в Єврокомісії заявили, що спробують допомогти Україні домовитися з Росією про новий газовий пакет, який би діяв до осені дві тисячі шістнадцятого року. Саме тоді арбітраж у Стокгольмі має ухвалити рішення щодо газової суперечки Росії і України. Російський міністр про терміни говорити відмовився.
Пока вам не могу сказать конкретно, о каких сроках могут идти речь. Вы знаете, что у нас действуют контракты на сегодняшний день две тысячи девятого года и по поставкам газа в Украину, и по транзиту, и э, эти контракты продолжают работать. Есть вопрос, который находится в арбитражном суде Стокгольма.
І до цього Олександр Новак додав, що на території, контрольовані Д Н Р і Л Н Р, Росія сьогодні поставляє свій газ саме в рамках договору дві тисячі дев'ятого року.
Позиция российской стороны заключается, что эти поставки осуществляются на Украину, и эти поставки идут в рамках действующего контракта. Поэтому э, вопрос оплаты задолженности будет урегулирован между двумя коммерческими компаниями, между «Газпромом» и «Нафтогазом». Или в несудебном порядке, или в судебном порядке.
І хоч «Газпром» уже готується виставити Україні рахунок за газ для неконтрольованих нею територій, український міністр енергетики Володимир Демчишин раніше наголошував, що українській стороні нічого не відомо про кількість і умови поставок газу на тимчасово окуповані території і що вони не відповідають контракту дві тисячі дев'ятого року. Перед початком переговорів у Брюсселі український міністр, як і представники Єврокомісії, був небагатослівний.
Все розкажемо, все покажемо.
Будь ласка.
Побажайте нам успіху. Ми відчитуємося за результати, а не за обіцянки. Так що все.
Російська сторона заявляє про два з половиною мільярда доларів США боргу України за спожитий газ і про те, що на другий квартал поточного року вартість газу для українських споживачів без знижки за формулою контракту має становити триста сорок вісім доларів за тисячу кубометрів. Жанна Безп'ятчук, Віталій Єреміца, Радіо Свобода з Брюсселя.